На сьогодні госпіталь одночасно приймає на лікування дві з половиною сотні пацієнтів, учасників Великої Вітчизняної війни, бойових дій в Афганістані та на сході України. Багато хто з них під час виконання своїх професійних і громадянських обов'язків зазнав не лише тілесних, а й душевних ран.
І ми перший раз сьогодні молилися в цьому храмі Пантелеймона Цілителя, який буде лічницею для душ тих, хто лежить в цьому госпіталі. Вони лікують тіло, але тіло без душі не буває. Це єдиний цілий організм. Не буде душа ціла, тіло теж не буде ціле.
Вперше про те, що при госпіталі немає храму, отець Юрій Кирилюк дізнався рік тому. Відразу звернувся з пропозицією відкрити церкву до керівництва медичного закладу і отримав на це згоду.
Хотілося максимально проявити е, і реалізувати себе як священник. Це відкрити тут храм, який би послужив би е, опорою для хворих людей, тому що зачасту, коли людина хворіє, в неї появляється гріх униння, відчаю, опускаються руки, але іменно надія, яку дарує Бог, віра людська перемагає хвороби. Тому, е, поспілкувавшись з головним лікарем Павлом Юрійовичем, отримав його підтримку.
И нашими совместными усилиями теперь действительно все, как говорится, льготные категории, участники всех войн, и Великой Отечественной, и Афганской, и сегодняшние захисники Украины, атошники, будут иметь возможность не просто оздоровиться и реабилитироваться в нашем госпитале, а и будет место, где они смогут и душевно привести свое состояние в равновесие. Это даст возможность всем нам вместе адаптировать их к сегодняшним реалиям в социум.
И вот это святое место в нашем госпитале очень нужно, потому что пожилым и инвалидам очень тяжело далеко ходить. А так это все на месте. И спасибо за такой подарок.
Богослужіння тут проходитимуть щосереди та щосуботи, але двері храму постійно будуть відчинені для прихожан.